Вадиме, доброго дня.
Доброго дня.
Маємо кілька питань до вас, буквально, щоб уточнити деякі нюанси, щоб зрозуміти, що ж там а, відбулося вчора. Маємо попередню інформацію, але хотілося б з перших рук от, отримати підтвердження. По-перше, а, яким чином ви відійшли? Це був е, централізований наказ військового керівництва? Правильно ми вас зрозуміли?
Ми, е, наказ е, централізованого не було. Ми вирішили всім колективом виходити з оточення. Во, е, вийшли всім колективом. Алло, алло, алло.
Алло, ми вас чудово чуємо, так, говоріть, будь ласка.
Алло. Ми, ми вийшли всі, всім, ми вирішили всім колективом виходити з оточення. Нам дали сепаратисти коридор. Во. Техніку, яка була на ходу, ми вивели. Боєкомплект, який, який також включив, це включав, ми, ми також вивели. Ми лишили їм це, бронетранспортери, БТР четверті, які абсолютно лишаються небоєспособними. Тобто ми лишили їм залізячки такі, от, їм. Це, це і задовольнило, що показати, показати якомусь там керівництву, там їхньому, там, ну, це не важно. О. Нас вивели нормально, все, без, без всякого бою, без бою, без нічого, ну, вночі. О. Ми, ми, ми зараз знаходимося, весь тридцять другий пост знаходиться біля Ізюма.
Угу. А, Вадиме, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви вчора ну, відступали такі, знаєте, всі переживали, чи вдасться безперешкодно вийти. Чи були у вас якісь з тим проблеми, чи створювали, там, заважали вам вогнем?
Ні, ніяких проблем не було, е, тому що ми, як, як, як потім дізналися з російського телебачення, що ми там створили їм там на, на, справді Сталінград, о, ну, це для нас, може, там мало там, це, як сказати, оправдання, але для них це був справжній шок. Для, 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 для російського, для, для, для російських військ і для, це, і для Л Н Р.
Угу. А, зрозуміло, Вадиме, скажіть ще, будь ласка, боєприпаси вдалося вам з собою вивезти, оскільки ми розуміємо, там якусь техніку, ну, яка не, мал, не могла пересуватися самостійно, яка була пошкоджена обстрілами, ви змушені були лишити. Чи вдалося вивезти всі боєприпаси, чи е, щось лишили?
Весь, всі, весь боєкомплект вивезено в стопроцентному, стопроцентно вивезений.
Угу. Ви вже перемістилися на, на, нову, на, нову, на нові позиції, е, все вже розмістилися, все добре, немає ніяких проблем з цим?
Весь все, все, все добре, все, все, все добре, на, на нас є вода, є їжа, все, все прочее, прочее, прочее. У нас, у нас все хорошо. Знаходимося біля Ізюма.
Мгм. Вадиме, дуже дякую, дуже раді чути, що з вами все, все, все вже спокійно, що ви, ну, якщо можна так говорити, в більшій безпеці зараз перебуваєте, тому що це зона антитерористичної операції таки.
Все. Всім, всім слухачам е, гром- е, е, громадського радіо і громадського теле- телебачення, всім, всім, хто, хто, хто бачить, великий привіт від Національної гвардії. О, ми е, так само переживаємо за, е, ви за нас переживали, ми так само переживаємо, е, переживаємо за вас. О, ну, до побачення.
Дякую, Вадиме. Е, нагадаю, це був сержант Національної гвардії Вадим. Ще вчора він стояв на тридцять другому блокпості.